Перше хочу звернути увагу на його кофту. Ну, це просто BRAX Helix Match. Що ви тут робите по цій машині?
Дуже цікавий проект, дуже цікава музика. Все на Браксі.
Ми вже чули таке.
І людина, яка цінує якість. А якість – це BRAX. Коли я був маленьким, я чув по телевізору часто рекламу Макдональдс, в якої казалось: я це люблю. Так ось я вже став дорослою людиною, займаюся все життя автозвуком, і я цим живу. Давайте трохи розповім про один із проєктів, який зараз у нас робиться. Це в нас RAM T R X, і зараз я розкажу, що ми тут будемо робити. Насправді це скарб для людини, яка хворіє звуком. Найкраще, що можна сьогодні вибрати, купити і чим можна насолоджуватися. І так, компоненти. Серце і мозок всієї аудіосистеми буде в нас незамінний процесор. Це в нас BRAX. Він буде коригувати кожний динамік, всі налаштування, тобто це мозок всієї цієї музики. Далі. Далі в нас буде два підсилювача. BRAX Graphic джі екс дві тисячі чотириста, це буде ес че ве че, це буде підсилювач також на міди і на тил, тобто всього вісім каналів. Додатково в нас буде ось такий малюк, матч двохканальний, який буде включатись, коли діти позаду дивляться, дивляться телевізор. Всім цим водій буде керувати за допомогою ось такого пульта. Це в нас Helix Director, в нього є дуже багато можливостей, і серед всіх є пресети, якими власник може там під настрій. Він захотів драйвової музики, клубної. Ну, включили пресет number one. Захотілося діт-, дітлахам включити мультик, щоб в них була окрема зона, вони слухали своє, а він слухав своє. Вибрали пресет два, погнали. Дуже класна штука. І дуже актуальна на сьогодні це дистанційне регулювання сабу, тому що дуже різні треки прописані як в якийсь для навушники, якийсь для портативки, тому завжди потрібно оперативно регулювати рівень сабу. І така штучка буде красива десь стояти і радувати наші очі. Акустика. Це, а вже ж, також BRAX, топової моделі Matrix, ем ель шість в нас в двері. Це в нас серединки, вони будуть ставитися в спеціальні розроблені подіуми, які будуть з правильним нахилом, також потім розповім. Моя найулюбленіша деталь – це ве че Dynamic BRAX ем ель двадцять вісім Pro. Дуже-дуже-дуже крутий твітер, який закохує просто з перших прослуховувань. Будь ви домашник, будь ви звукореж, будь ви там все життя на чомусь граєте, ви чуєте звук цього твіттера, і ви розумієте, що в авто достигло того рівня, що він от ось, ось, ось і буде як топова домашня аудіосистема.
У нас буде Helix пі один моноблок і сабвуферний динамік, який буде е, стояти під заднім сидінням у спеціальному розробленій корпусі Stealth. Пішли у салон, подивимося, що там коїться.
В сьогоднішньому випуску ми вирішили додати трохи лайфу, і тому зараз я йду опитувати наших хлопців, що ж вони думають по поводу цієї автівки. Погнали! Розкажи нашим підписникам, що ти взагалі думаєш по поводу цієї автівки. Це в нас не ВАГ, не Ауді. Як?
М, Крута тачка, мені подобаються американці. Ну, працювати з ними досить, ну, не тяжко працювати.
Вийди з кадру.
М, Також е, в розборі, в принципі, легкі. Цей автомобіль взагалі просторний. Тут е, не потрібно якось там вивертатися, завертатися, руки різатися нічого не будуть. По карті бачимо, ну, якщо відійде, да, що тут ніяких запитань, в принципі, не буде.
Стосовно фронту робіт, що ти тут конкретно робиш?
Ну, на сьогоднішній день це шумка двох дверей. Е, Вриватися потрібно буде в потолок, знімати потолок, це шумка потолка і установка монітору для задніх пасажирів.
По поводу шумки дверей. Що там ти будеш робити? Зовнішня фільонка, внутрішня, що там взагалі буде?
Так, так, по, буду робити зовнішню обов'язково. Зніму щит. Щит ми можемо бачити, що він з різними цими, ну, з такими, е, так, м, як сказати, ребрами.
Елементами.
Ребрами, так, сюди, ну, вібру взагалі не потрібно катати, тому що вона підпаде. Тут е, ноль. Ми закатаємо ту сторону. По максимуму закатаємо метал з, ну, зсередини. Ну, це виходить зсередини. І обов'язково потрібно сильно буде працювати з картою. Чому? Тому що вона тут дуже е, велика. Така вона, знаєте, ну, хлястка, чи як це називається слово.
Хріпка, да?
Ну да, слабенька така, то її потрібно скріпити добре і, ну, з нею попрацювати, бо в неї багато посторонніх шумів, скрипів.
Коротше, з цієї дверної карти ти будеш робити моноліт, щоб вона була єдиним елементом.
Так, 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 да. По максимуму, да. І антискрип везде нанесемо.
А ну, закріпи собі мікрофон.
А як він кріпиться?
Отакі?
Ось. Да, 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 приблизно так. Ого, височеньке авто. Хто?
Кабелерез.
Е, да, на полиці там. Так. І ще один і все досить. Е, мені потрібно, щоб скло було вверху, ну, щоб не було його в двері. Бо якщо воно буде внизу, я не зможу ж е, закатати е, ну, метал. Ну і скотч, ясне діло, щоб скло не впало, щоб трималося.
Ще ось видно, тут саморізи знаходяться. Зараз будемо пробувати їх ззаду відкручувати. І я так думаю, що цей щит потім зніметься. Зазвичай, як я зустрічав, то це квадратик ось тут, якийсь квадратик, можливо, ось тут, і все. Ну, то, в принципі, ну, для заводської шумоізоляції це нормально. Ну, нормальний показник.
Ти її будеш прикатувати і зверху ліпити нашу. Ну, окей.
Буду дивитися, я ж розповідав був колись, що це потрібно. Ну, зараз мені потрогать, подивитися. Якщо вона десь не прикатана, буду прикатувати. Ну, зараз буду вивчати.
Окей. Знаєте, що мені нагадала ця машина? Якщо хтось така ж дитина дев'яностих, як і я, раніше по телеку показували класний фільм. <laughs> Боже, я така стара. Коротше, показували фільм «Няньки». Там були двоє хлопців, такі здорові, накачані, і в них була, типу, така здорова машина з велетенськими колесами. Вони ще там пробку проїжджали прямо по машинах. Це щось типу такого.
Як ну, працює ця віброізоляція заводська, ну, вона ось на, ну, ледь-ледь тримається, що від, віддирається, то віддирається. Ну, це дуже легко, вона віддирається, можна сказати. Зараз декілька хвилин, все обезжиримо в цю дверку і будемо клеїти. Це не, ну, таке не, не можна залишати. Низом багато влаги. Дуже хорошо треба прикатувати вібру, тому що якщо буде пустоти якісь, то ось ця, ось ця волога буде під віброю. Ну, ось вона віддирається пальцями, тобто, ну, це вона так не повинна бути. Це взагалі це слабо вона тримається. Сняли роз'єм в, ну, заход в салон, потім зніму зараз роз'єм з замка, і цей щит, зараз, почекайте, повинен знятися у нас повністю. І це, ну, це не, не часто буває, але буде дуже тепер, дивіться, двері.
Доступу побільше.
Доступу дуже багато, да. Тобто зайняло скільки? Ну, хвилин п'ятнадцять, нехай двадцять для розбору автомобілю, але зато тепер, ну, працювати з автомобілем набагато легше буде. Щоб ще зняти, не, зовні не потрібно якихось додаткових рухів робити, потрібно тільки зняти роз'єм із замка і зняти роз'єм дверний, і все.
Вам що, розповісти щось треба, чи що?
Да. Ми ведемо трохи лайфу в наш канал, і тому я вже всіх опитала, залишився ти, Міша. Давай, що розкажеш нам цікавого про цю машину?
У мене зараз пропущений буде від клієнта.
Давай.
Вибачте. Добрий день, АвтоАудіоЦентр.
І так завжди.
Коротше, ти що, наліпив на вібру заводську?
Можна так сказати, да. До неї ніяких запитань немає, тому можна поверх неї накрити.
Окей.
Проходимо ребро, немає повітря, немає вологи, ну і немає ржі. Вібра, <laughs> вібра мені дуже подобається з нею працювати, я ж говорив вже. Ні, катається легко, чудово все.
М'якенько.
Да, м'якенько.
Буває така дубова вібра, да? Що катаєш, катаєш. А ця класна.
Да, це взагалі. Так, позаймавшись ось такою аплікацією, можете бачити, свою ефективність воно дається сто відсотків. Наношу я, виходить, ну, зсередини. Чому? Тому що, ну, навіщо, коли зняли карту, навіщо нам ось така, ну, аплікація, да? Так скажемо. У нас тут буде все по заводу. Якби цей щит взагалі не, не знявся, а висів на дворі, то я б не зміг би зробити просто це з внутрішньої частини, ну, було б невдобно, не, я б, я просто не зміг, так, якби не це. Бачимо, ну, така от краса в нас і залишиться, все в стандартному вигляді. Начебто так пару кусочків лежить, але можемо бачити, майже лист пішов цієї вібри на цей щит. Закатали задні двері, давайте подивимося результат. Ось передні двері у нас. Так, переходимо до задніх. Можемо чути різницю.
Робимо шумовіброізоляцію арок. Просто подивіться взагалі на розміри. На секундочку. Да? Домики. Коротше, взагалі шумовіброізоляція арок – це найкраще вкладення в ваш автомобіль при найменших витратах. Бо ефект ми отримуємо максимальний, розбор взагалі автомобіля мінімальний, оброблюється все віброізоляція наша від Safari, пластикові лакера також оброблюються віброізоляцією, а тут сама арка вимивається, у нас є мичка, технологічну мийку ми проводимо. Перший шар – це віброізоляція, а другий шар – мастика. Ось так це відбувається.
Коротше, із-за того, що рамна машина, структурні шуми не так сильно впливають на шум, який чує водій, а саме впливає оця частина з крила, правильно? І саме тому ми її укріплюємо більше з всього.
Так, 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 так. У нас ізольований кузов від рами. Е, е, Кузов стоїть на салінблоках, він роз'єднаний з рамою. І всі шуми самої ходової, е, всі коливання, удари, вони мінімізовані. Тому е, ми боремося в даному випадку з самим шумом вітру, е, колес, води, щебенки, тобто більш високими частотами. Так скажемо, повністю закриваємо, ізольовуємо простір арки від кузова і е, цим боремося з проблемами шуму.
Топ сто із десяти.